Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Останні вихідні цього грудня, цього року. Я бажаю, щоб вони були для вас усім мирними і щасливими. Я сьогодні була на ринку. Сьогодні на ринку у нас дуже багато людей. Я, власне, ходила на ринок для того, щоб купити молочні продукти, які я зазвичай купую. Багато хто вже знає, що я купую, готую кефір домашній і купляю молоко домашнє однієї тієї самої жіночки, яка два рази на тиждень приїжджає. Я взяла пляшку молока півтора літри і віддала п'ятдесят гривень. Подорожчало. Ну, як і завжди, взимку молоко дорожче зазвичай йде, ніж ніж влітку. То ми купували по сорок, я показувала, а вже по п'ятдесят гривень пляшка молока. І взяла сир кисломолочний. Я вже переклала до контейнеру, бо в холодильнику в мене вже був. За сир кисломолочний і за молоко півтора літрову пляшку я віддала сто тридцять п'ять гривень. Тобто сиру пів кілограма в мене обійшлося на вісімдесят п'ять гривень. Сир цей дуже смачний, він такий, наче як крем-сир куштуєш. На ринку я сьогодні ще взяла яблука. Яблука сьогодні хотіла поділитися, взяла маленькі голден, вони такі, наче щойно зірвані з дерева, маленькі такі, дуже тендітні і такі привабливі. По двадцять п'ять гривень я взяла один кілограм і якраз вийшло на двадцять п'ять гривень яблуко голден. Це на ринку були в мене покупки. І, е, і остання позиція, яка з ринку, це гарбуз. Як же без гарбуза? Хоч і новорічні свята, але все одно щось приготувати смачненьке, яскраве. А ви бачили, коли я робила підбірку ідей для новорічних свят, там можна було зустріти деякі страви, там, де зустрічався саме гарбуз, або можна взяти до уваги щось приготувати з гарбуза, наприклад, пюре можна урізноманітнити і зробити не тільки з картоплі, а й зробити яскраве з гарбузом. То я взяла ще гарбуз, за ось такий великий шматок гарбуза я віддала вісімнадцять гривень. Погляньте, який великий шматок гарбуза, і він повністю ось наповнений. Я люблю такий гарбуз, де серцевина повністю наповнена. Ти використовуєш до останньої, як то кажуть, корочки цей гарбуз. вісімнадцять гривень я віддала, це придбала на ринку. Такі покупки в мене були. Окрім цього, я заходила в магазин Форо, а в Форі я купила сьогодні клементини. Клементини сьогодні, я не знаю, як вони на смак будуть, але вони дуже яскраві були і естетично привабливі. Погляньте, навіть були з гілочкою. Перекладу їх сюди, щоб теж вам святковий настрій був. Клементини, до речі, сьогодні у Форі були по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Багато їх було, і багато хто саме обирав клементини, бо були ще різні е, різновиди, були мандарини, вони були по сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, і ще одні були за сто десять, але всі обирали ці, які з акційною пропозицією клементини.
по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. У мене клементини обійшлися на шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Окрім цього, на знижках я ще побачила, що є мікс салату італійського сімдесят п'ять грамів в упаковці. Непогано за якістю подивилася, але вони зробили акційну пропозицію. Виробництво Італія було написано сімдесят п'ять гривень, хоч і маленька упаковка, але вирішила взяти на новорічні свята, не завадить. тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок такий мікс зелені був. І на знижках взяла святковий Ферреро Роше. Завжди на свята можу придбати, і тим паче акційна пропозиція. двісті двадцять дев'ять гривень коштує ось така упаковка, бо в інших супермаркетах дорожче. Я, наприклад, була в Епіцентрі, то в Епіцентрі маленька сто шістдесят коштувала, там де всього вісім штучок, а тут шістнадцять шту-, шістнадцять цукерок за двісті двадцять п'ять гривень. Ось такий Ферреро Роше був, це в Форі купила. І не повірите, я знов взяла насіння, чи то зима, чи то якось минулого разу, коли купувала, то не насолодилися, то знов взяла зайку, насіння смажене соняшнику, соняшнику і двадцять шість гривень коштує вісімдесят грамів. Я дуже давно не купувала, а оце, пам'ятаєте, нещодавно показувала в огляді, що купила насіння, і теж я купувала якоїсь фірми, то, здається, зайка, і теж щось двадцять шість. Але сьогодні, як побачила, скільки коштує насіння, там санич є, да, сімки, думаю, ого, це ціни там від сорока восьми гривень і вище там за упаковку. Я думаю, що значить, коли не купуєш, то і не знаєш, які на, на, насправді там ціни. Заходила також в РОШЕН, мені потрібно було там допакувати ще один подаруночок, який треба ще відправити до новорічних свят. І хочу покласти, не було е, ні сніговичка щось не було, ні Миколайчика не було фігурки в Рошені, все, все розібрали. Залишився зайка, ну думаю, ну нічого страшного, покладу двох зайченят. По двадцять п'ять гривень були фігурки зайченят, це в Рошені молочний шоколад, такі зайки були. І була сьогодні в Епіцентрі. А в Епіцентрі я ходила чого? Тому що в мене перегоріла там лампочка, треба було купити лампочку. То я зайшла у відділ там, де продають лампочки, і купила лампочку. Ось така лампочка на п'ятнадцять ват. Я взяла світлодіодну, денне світло таке. Я не люблю, щоб занадто таке дуже-дуже яскраве було світло. З денним світлом взяла сімдесят дві гривні, коштує така лампочка, це в Епіцентрі. І заходила у фудмаркет в Епіцентр, подивитися, що там, можливо, є якісь цікаві, якісь цікаві солодощі, хотіла подивитися, і взяла Зараз скажу вам, пташине молоко, це польське виробництво Польща, триста грамів. Я його колись показувала в огляді, якщо я не помиляюся. Непогане таке, немає такого якогось ефекту вау, але просто класичне пташине молоко у молочному шоколаді, ванільне було. І триста грамів в упаковці зараз з акційною пропозицією сто шістдесят гривень коштують такі цукерки. Їх можна і так поласувати, можна на презент комусь взяти, презентувати. Окрім цього, хотіла поділитися з вами ще. Я вчора була у місті Хмельницькому, до речі, якщо переглядаєте мене з Хмельницького, хочу передати вам вітання. У вас таке затишне місце, чимось нагадало мені Вінницю, бо е, зранку приїхали і нелюдно було, якось мало людей було, і я думаю, о, ну Хмельницький, як, мабуть, і наша чарівна Вінниця, любить поспати, бо щось довго немає нікого на, на вуличках, таке, я думаю, затишне місце, багато кав'ярень таких, багато людей в центрі вже потім в день побачила. І хотіла показати, що купила в Хмельницькому. Я заходила в Ваш, і там на першому поверсі були, була крамничка з сухофруктами. І я згадала, думаю, треба буде зайти, подивитися, які тут фініки є, яких, наприклад, немає у нас у місті, я не бачила. То зайшла, запитала у продавця, чи є фіники, які без цукрової, цукрового сиропу. То порекомендував взяти ці, в упаковці вони йдуть, шістсот грамів в упаковці і коштують сто двадцять гривень така упаковка. Теж презентабельно, можна навіть теж комусь на презент взяти. То я взяла фініки за сто двадцять гривень і заходили в супермаркет Таврія В. У нас в Вінниці немає цього супермаркету. В Харкові, я знаю, я коли жила в Харкові, то я частенько заходила туди, а в Вінниці немає цього супермаркету. І я побачила якісь новиночки, взяла і вам, до речі, показати. Як виявляється, це нашого вітчизняного виробництва вафлі. Зараз покажу вам. Я взяла три різновиди. Один взяла арахісовий, другий взяла з какао і третій батончик вафельний взяла з молоком молочного смаку. Єврогруп виготовляють, це місто Кременчуг, а виготовляють для мережі супермаркетів Таврія В. Бачите, спеціально для них виготовляють. Важить такий батончик один, бачите, ось як різні, різна вага. Молочний тридцять два грами важить, з какао тридцять чотири грами важить, а з арахісом тридцять шість грамів важить, і вони по різній ціні. Найдешевший був молочний, це п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, це є з какао сімнадцять, і з арахісово, а з арахісом то коштував сімнадцять гривень сімдесят копійок. Спробую, які вони на смак. Хотіла б поділитися новинкою і тим паче нашого українського виробника. Бачите, у нас в Вінниці він не представлений.
І взяла також ще теж новинка, вафлі мініатюрочки, такі маленькі квадратики, сто грамів в упаковці. Теж були різні, різні за смаком, але я обрала з, зі смаком горіху і какао. сто грамів в упаковці, але це виготовляє Польща. І вони були на знижках тридцять чотири гривні, такі вафлі коштували. Ну, я думаю, візьму ще такі вафлі. І заходила ще в крамничку, яка називається, я так думаю, що це, мабуть, мережа. Якщо переглядає хтось з Хмельницького, то можете сказати, чи це мережа, чи мережа а, магазинів, чи це один у вас магазин, називається «Антикризис». Представлені будь-які товари, чимось мені нагадав а, по асортименту нашу господиню, якщо порівнювати, починаючи від е, постільної білизни, одягу, по посуду і закінчуючи солодощами, то можна було обрати будь-що, теж багато людей, всі щось обирали. І на здивування моє я знайшла ніж для масла, який шукала дуже давно у місті Вінниця, і уявляєте, я в Вінниці не могла його знайти. Де я не шукала, де я не питала, ніде не було е, саме для масла е, ніж. І я думаю, запитаю у дівчат в цій крамничці, чи буде. І вони кажуть, так, є, дівчинка одразу дістала від торгової марки Vilmax ніж для масла, то я його вирішила взяти на згадку якраз е, з міні-екскурсії з міста Хмельницького, буде на згадку ніж для масла, такий сувенір собі привезла. сто сорок чотири гривні коштує ніж для масла. І взяла ще червоного кольору собі серветки, бо теж шукала собі саме чисто червоного кольору, без будь-якого забарвлення і іншого візерунку. тридцять шість гривень коштують серветки від торгової марки Рута і двадцять штучок в упаковці. Але вони такі щільні, що іноді здається, що це не паперові саме серветки, а наче як з текстильні, такі як міцні на дотик. Ось такі в мене покупки були. Вирішила поділитися з вами своїми покупками, які придбала і вчора, і сьогодні. Трошки створю вам предноворічний настрій своїми клементинами яскравими, хай вас трошки порадують, надихнуть. Якщо не встигли ще купити мандарини на новорічні свята, то швиденько собі йдіть, купіть мандарин. Сподіваюся, буде нагода і можливість. Мені щиро цього хочеться побажати, щоб у кожного, навіть якщо там немає можливості, хоча б трошки купити мандарин і створити собі предноворічний настрій. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Як завжди, буду вдячна за ваші вподобайки і коментарі. Бажаю вам чудового настрою, бережіть себе і своїх рідних і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.